Я вас рада вітати на моєму каналі Простір для в'язання. Мене звати Юля, якщо ви ще цього не знаєте. І сьогодні в цьому відео буду вам показувати готові роботи, які в мене накопичилися. Думаю, вам буде цікаво. Це два плечові вироби і одні шкарпетки. І також покажу пряжу, яка є в наявності ручного фарбування. Взагалі, я сьогодні знімаю, тому що вже почали приходити повідомлення мені в Instagram. <laughs> Якщо ви не знали, де мене шукати, то саме в Instagram мене шукайте. Кожен день з'являюся, щось розповідаю цікаве, показую свої процеси, нові проекти. Тому ось прийшли мені повідомлення, що <laughs> з такого приводу, чи буду я знімати, коли будуть нові відео. І саме сьогодні вирішила все ж таки підключитися і показати, що у мене на спицях. Так, покажу вам ще новий проект. Два нових проекти також є. Як ви здогадалися, я вже трішки відвикла від зйомок таких відео на YouTube, але хочу нагадати про себе і все ж таки з вами поділитися. Так, перед вами зараз це готова робота в вигляді жилетки. Я в'язала для себе на розмір 46-48 із пряжі Gazzal Baby Alpaca, колір 46208. Так, що в нас тут по складу? 45% мериносова вовна, 55% Baby Alpaca. Ниточка класна, я замовляла її на сайті В'язанка. Я залишу вам посилання саме на цей артикул. Кольори дуже красиві, обирайте і в'яжіть. Ниточка м'якенька, приємна до тіла. Я не скажу, що в мене занадто чуттєва шкіра, але колючості я ніякої не помітила. Тому можу вам рекомендувати. Хочу також, щоб ви звернули увагу, що в упаковці йде 5 моточків. Мені вистачило цих 5 моточків, навіть залишилося десь приблизно пішло 4 чи 3,5. Зараз не згадаю, не скажу, і на ваги кидати не хочу. Але 5 моточків на такий розмір вам вистачить з головою. Горловину я в'язала в дві нитки, далі в одну. І ця жилетка зв'язана в техніці реглан погон, тобто повністю безшовна. Це йде перша лінія прибавок, так вона виглядає. І я обрала ось такий візерунок. Ви його можете знайти, якщо не помиляюся, або 260 візерунків японських, або 500.
Така помаранчева книжка є. Чесно, я вже навіть не згадаю, тому що достатньо давно вже зв'язала і забула. Ніякого майстер-класу я не знімала, тому що це елементарно все в'яжеться. Тим паче, якщо мене дивляться дівчата з мого курсу «Реглан Погон», вам буде взагалі легко це все зв'язати. По горловині я пустила поперечну косу, є росток, як же без нього. Я рідко коли не в'яжу росток, зазвичай це або горловина лодочка, або якщо це V-образна горловина, тоді росток я можу не в'язати. Так, дивіться, я зв'язала, спочатку в'язала по колу, потім, коли почала вив'язувати пройми, в'язала окремо перед і спинку поворотними рядочками. І ось так виглядає в мене низ. По низу я теж пустила поперечну косу, по проймі я не пускала, тобто <laughs> її взагалі практично неможливо було пустити, але якщо б я хотіла, щоб була також явно виділена ця коса, якось тут, то я б обв'язала гачком пройму, а потім вже набрала петлі на резинку. Ось і все. Закривала петлі лінивим способом, коли ми прошиваємо 3 петлі зі спиці, потім одну знімаємо, потім знову 3, одну знімаємо. Я це вже показувала і на Ютубі, і в Instagram. Так що роботою я задоволена. Спинка зв'язана просто лицьовою гладдю. Ось так вона виглядає. І колір просто фантастичний. Просто я вам рекомендую, чесно, від щирого серця. Посилання вам залишу, обов'язково зайдіть, подивіться, тому що нитка класна і вона добре розкривається після ВТО, вам сподобається. Візерунок легкий, шишечки, бачите, вони на лицевій стороні, нічого не завалюється, не провалюється. Я вже знімала майстер-клас, у мене також він є на YouTube-каналі, як в'язати такі шишечки. Тобто це класний варіант, вони завжди будуть на тій стороні, де ви їх посадите. Все, що я можу сказати. І я покажу вам фотографії, як жилетка виглядає на мені. І далі я вам буду показувати наступну готову роботу. Це теж плечовий виріб. Зараз одну хвилинку. Ось такий пуловер у мене зв'язався. Я не знаю, як вам повністю показати в кадрі, але я залишу також вам фотографії, ви зможете подивитися, як цей пуловер сидить на мені, тому що, як ви здогадалися, також в'язала для себе. Так, трішки вам розповім.
В'язала із бобінної ниточки, ось так вона виглядає. Має в 100 грамах 750 метрів, але я в'язала в два складення, тому це виходить 375 метрів. Склад 37% альпака, 18% мериносова вовна і 45% поліамід. В принципі, все сказала. Так, що ми маємо? Має цієї нитки вдосталь, звертаючи увагу на те, що пішло на цей пуловер на розмір 46-48 всього-навсього 180 грамів. Це просто шок. Тобто такий він об'ємний, він не прилягає до тіла, має свободу облягання, широкі рукави і всього 180 грамів пішло на виріб. Також я від себе додала ще ниточку люрексу, вона в мене вже достатньо давно, і якось хотілося такої нарядності, що я, в принципі, зробила. І також цей виріб зв'язаний в техніці реглан погон зі спущеним плечем. Що це значить? Значить, що немає ні єдиного шва. В'язала згори вниз ось такий візерунок, пустила по лівій стороні, мені захотілося асиметрії. Ідея з'явилася спонтанно, повірте мені. Мені прийшло питання, чи з приводу V-образної горловини в техніці реглан погон. І знаєте, це як така блискавка промайнула в голові, і я зрозуміла, що от хочу почати в'язати саме ось такий виріб, і що буде тільки по одній стороні візерунок. Круто вийшло, класно сидить, також фото вам покажу, візерунок легкий, і цей візерунок я брала з книги, ось це точно вам можу сказати, 500 візерунків помаранчевого кольору. Автора, на жаль, не пам'ятаю, тому що в мене дуже багато інформації, якщо ще буду розпилюватися на такі нюанси, то взагалі можна з розуму зійти. Так, дивіться, V-образна горловина. Це я сказала, спущене плече. Виріб висів на плечиках, тому трішки витягнувся. Так, тут дві лінії прибавок. Перша лінія – це я робила прибавки в кожному ряду, як при звичайному класичному реглані погон, а далі я вже робила прибавки в кожному другому ряду. Виходить, що все це я в'язала поворотними рядами. Так, пройма сама звичайна. Від себе я додала ще з візерунків це плетіння. Чому? Тому що мені потрібно було, тобто на рапорт ще одного такого ажурного візерунку мені петель би не вистачило, а я хотіла, щоб повністю сторона була в візерунках, тому я вже жгути додавала.
А переплетіння я робила не просто так, я базувалася на оцьому візерунку. Тобто там був один момент, і саме в цей момент я робила переплетіння по жгутикам. Що вам ще показати? Рукав прямий, пройма для спущеного плеча збільшена, тобто можна було пройму зв'язати і менше, але я хотіла, щоб рукав був широкий. Рукав прямий, без єдиної убавки і резинка 1 на 1. І теж ліниве закриття, про яке я вам вже скільки раз говорила. І ось так виглядає низ. Знаєте, ось зараз з вами поділюся, буває так, от показувала вам жилетку, і що там є один мінус, те, що я не дов'язала рапорт по схемі візерунка і перейшла на резинку. Мені більше, звичайно, подобається, коли рапорт закінчився. Тобто я схему дов'язала повністю і тільки потім вже переходжу на резинку 1 на 1. Так зробила в цьому випадку. Мені подобається так більше і буду, звичайно, звертати на це увагу при повторному в'язанні других виробів. І ось тут ще посередині йде такий жгутик, де ми переплітаємо петлі в кожному лицевому ряду, якщо я не помиляюся, або через лицевий ряд. Ну, я думаю, що він всім знайомий, такий простенький візерунок, зблизька так і не зрозумієш. Так, спинка зв'язана лицьовою гладдю. І по горловині. Горловину я, чесно, не планувала обв'язувати. Коли я попередні рази в'язала пуловер, я горловину ніколи ніяк не обв'язувала. А тут мені захотілося, тому що вона була б занадто широкою, тому що ниточка тянеться. І, ви знаєте, це перша моя обв'язка. Я ніяку інформацію не шукала, як це зробити, просто по інтуїції зробила і сидить класно, акуратно, все ось так виглядає. І просто лицьовими петлями, це не резинка. Закриття гачком. Все. Гачком, мені здається, навіть швидше закривати, якщо це саме звичайне закриття, ніж спицями. Так, по вазі вам сказала, це 180 грамів і спиці були номер 6. На обв'язку горловини я брала спиці номер 5, тобто на один розмір менше. І по цьому пуловеру у мене буде майстер-клас. Так, і давайте вам ще одну готову роботу покажу. Це будуть шкарпетки. Бачите, якщо я не знімаю, то я продовжую в'язати без цього нікуди. Ось такі шкарпетки. Це А шкарпетки на замовлення, я вже про це розповідала, що в мене виграли пряжу, і ми домовилися, що я буду в'язати шкарпетки. Одна вже пара готова, я вже розпочала чоловічу другу в'язати пару. Ці шкарпетки зв'язані на розмір 38-39 із пряжі, яку я фарбувала сама. В принципі, все. <laughs> Майстер-клас, як зв'язати такі легкі шкарпетки, у мене є на каналі. Пошукайте і можете в'язати. Тут французька п'яточка, все добре сидить, гарно, акуратно, те, що мені подобається більше всього. Але знаєте, що я планую? Я зараз буду дов'язувати чоловічі шкарпетки. Якщо тут я брала спиці 2,25, то я хочу спробувати в'язати на трійці. Чому? Пояснюю. Я знайшла один магазинчик трикотажних шкарпеток, тобто це не шкарпетки ручної роботи, це не в'язані шкарпетки. І мені подобається їх вигляд, вони такі, знаєте, от видно, повітряні, легенькі. І от мені такого хочеться, тому буду пробувати. Я не знаю, що з цього вийде. Раніше, звичайно, я ставила перед собою ціль, щоб шкарпетки прям були впритик по ніжці, щоб ідеально сиділи, там, не дай Бог, десь підвисали, цього я не хотіла. А зараз мені хочеться трішки іншого. Що з цього вийде, звичайно, ви побачите на моєму каналі, буду вам показувати, розповідати, чи потрібно так робити, чи краще вже в'язати, як раніше. Так, ну і давайте я вам покажу ще пряжу, потім нові процеси. Їх буде два. Це плечовий виріб і шкарпетки, так як я сказала. Так, показую пряжу. Ось така пряжа, це ручного фарбування. Фарбувала я сама. Це з останнього мого фарбування залишилося дві пасми. Склад для в'язання шкарпеток ідеально підходить, тому що тут 75% вовна і 25% поліамід. Ось такий колір. Я назвала ванільне небо, що цю пасму, що цю. Просто мені ось так захотілося і, напевно, спогади і саме мають таку назву. Вага 100 грамів, показую вам. В 100 грамах 420 метрів. Дивіться, які класні кольори. Фіолетовий, світло-голубий, рожевий, або бусковий. Ось так виглядає. Ціна однієї пасми 350 гривень. Якщо вам сподобалося, можете мені писати в Instagram і робити замовлення. Я вам відправлю будь-якою поштою. Відправка тільки по Україні.